Привіт! Це Одеський Кіноман, і сьогодні я розповім про п'ять серіалів прем'єр Netflix дві тисячі двадцять п'ятого року, які вже встигли наробити шуму. Підтримайте український YouTube, підпишіться і поставте вподобайку, бо навіть алгоритм має знати – український контент живий і мислить. «Сирени». Прем'єра двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Темна комедія з елементами трилера. Розкішний острів, духовність, контроль і бізнес на самовдосконаленні. У головних ролях Джуліана Мур, Меган Фейгі, Міллі Алкок і Кевін Бейкон. Критики називають серіал «Білим лотосом» для тих, хто перестав довіряти медитаціям і коучам. На Rotten Tomatoes сімдесят сім відсотків позитивних відгуків. «Сирени» зачаровують навіть тоді, коли трохи фальшивлять. «Убивства в Оре». Прем'єра п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Класичний скандинавський нуар. Детективка Ганна Ахландер тікає зі Стокгольма до містечка Оре, щоб розслідувати зникнення дівчини. Холод, сніг, мовчання і правда, яка не любить, коли її турбують. Головна роль – Карла Сен. П'ять епізодів, щільний сюжет і типова шведська похмурість, яку хочеться загорнути в ковдру і додивитися до кінця. Forbes називає цей серіал одним з найкращих кримінальних шоу Netflix. «Юнацтво». Прем'єра тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кримінальна драма, яка стискає горло. тринадцятирічного хлопця звинувачують у вбивстві однокласниці, і життя його сім'ї розсипається. Серіал знято у форматі одного кадру без монтажних розривів, повне відчуття реального часу. Головна роль – Овен Купер. Відкриття року. Критики порівнюють «Юнацтво» із «Мисливцем за розумом» і «Євфорією», але з реальнішою жорстокістю. дев'яносто шість мільйонів переглядів за три тижні. І не дарма. «Мебіус». Прем'єра сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Китайський науково-фантастичний трилер. Детектив проживає один і той самий день, знову і знову намагаючись запобігти злочину. Але кожне повторення наближає його не до відповіді, а до божевілля. У ролях Бай Цзіньтін, Дженіс Мен, Сон Ян. Не просто sci-fi, філософська історія про час і відповідальність. Серіал одразу потрапив у топи Netflix. Виглядає наче «День бабака», який написав Теннесі Вільямс після п'ятої чашки зеленого чаю.
Проект Н Л О. Прем'єра шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Польський серіал на стику фантастики, драми і політичного трилера. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Комуністична Польща. Розслідування появ Н Л О, які виявляються набагато ближчими до людських страхів, ніж здається. Головні ролі – Пьотр Адамчик, Майя Осташевська, Матеуш Костюкевич. Ретровізуал, справжні локації, точна музика. Так, оцінки змішані, але проект Н Л О – це спроба повернути глибину у жанр, який давно спростили блокбастери. Ці серіали дуже різні, але всі вони ризикують у темах, у стилі, у способі говорити з глядачем. І, можливо, саме тому ми любимо Netflix за те, що поруч із посередніми шоу він часом видає щось, що змушує зупинитися. Якщо вам близькі серіали, які не бояться бути дивними, підпишіться. Це був Одеський кіноман. І пам'ятайте, навіть якщо Н Л О не існує, хороші сценарії точно існують.